Тільки що завершилась повітряна тривога, я в Броварському парку пішов знову пошти і вирішив записати це відео для вас. Зараз життя нас готовить до того, щоб ми були е, готові і ресурсні писати новий сценарій життя. І багато сфер, які приходиться змінювати, і духовно-душевне переоцінювати сенси, і соціальне, багато людей, які раніше нам були друзями, вони оказалися не друзями, і фізіологічне, те, що ми називаємо е, здоров'ям, активним способом життя, ресурсністю, силами, витривалістю, психоемоційними речами. Все це разом ми, е, нам є необхідність коригувати. Я саме завдяки цій коробці і складовій, які тут є, від компанії L R, хочу поділитися, яким чином можна покращити психоемоційну витривалість. І в мене є досвід цього, я хочу поділитися. Сьогодні ця рубашка, яка в мене є, вона е, каже, що у нас деякі моменти чорне і біле поділилися. Так от, як зробити так, щоб більше в нашому житті було білого з точки зору можливості мріяти, ресурсності і бажання жити. І так, е, тут в коробці знаходяться складові набори Антивік. Це чотири основних продукти. І, і я ще додаю до цього набору один п'ятий продукт, я поділюсь з ними. І саме ці продукти дозволяють покращити роботу кишківника, засвоїти навіть швидку їжу або ту, яку приходиться їсти на ходу, вивести все, що треба, ферменти додаткові, всі составні, всі ці кирпички для того, щоб все працювало. По-друге, тут є продукти, які нейтралізують наслідки стресу, те, що зараз нам і необхідно багатьом, і не тільки жінкам, а й дітям, і дорослим, і тим, хто на лінії фронту, і хто зараз на відновлення. Третє, тут є комплекс, який допомагає вирівняти всі оксидативні процеси, нехватку вітамінів, мінералів. І саме цей комплекс і пов'язаний те, щоб покращити обмін всіх фізрозтворів, всіх речовин, дати все, що необхідне, щоб організм сам будував, захищав і ще й підтримав імунну систему, тому що ми вже бачимо, що погода змінюється, і багато хто вже почав хворіти. І це нагадує нам, що не тільки птахи найближчим часом відлітять на північ, а і нам треба готуватися до змін погоди. І так, цей набор состоїть з питного гелю Aloe Vera. У мене тут е, два є, і Freedom, ось такий він голубенький, і є ще е, з е, екстрактом крапиви, він такий зелений. Е, один направлений на покращення роботи судин, Зв'язок. Другий покращує, і це спеціалізований е, Aloe Vera, яке працює на ось, ось на, е, з судинами, капілярами. Е, другий ключовий продукт – це комплекс мінералів ProBalance. Він у мене тут заховався під самий низ вже. Я доставав, дивився. Ось такий він. Це калій, кальцій, магній, цинк, молібден в хелатній формі. Він максимально засвоюється, від сімдесяти до дев'яноста відсотків засвоюється, не остається в камня, камнями в, в нирках. Четвертий продукт, третій продукт – це е, Супер Омега три, комплекс, в якому е, є спеціальні добавки. Е, Сировина дуже якісна, з, глиб, з декількох риб, які природно вирощують, не вирощуються, відловлюються на глибоководді. І тому там, і це не з печінки взята омега, і омега шість трошечки є, з бета-глюканами і з іншими добавками, а це те, що якраз називається преміум продукт. І ключовий теж продукт, який продається більше всього у нас не тільки в Україні, а по всій корпорації, це Mind Master. Дві формули на вибір, або Green, або Red. Я ще додаю це, цей набір ось такими дуже актуальними рідкими вітамінами Vita Active, який зроблений з двадцяти одного овоча і фрукта, в якому є вся група вітамінів В, Д, Д три, Д два і Е, які якраз допомагають нейтралізувати всі ті процеси, коли у нас зазвичай вітамінів Б хватає, але враховуючи перше, скажімо, прильот якийсь або бахкання, вони за п'ятнадцять хвилин кудись діваються. І так, що можна сказати? Наскільки це цінно? Мабуть, цінно, тому що воно дозволяє вирішити дуже багато питань. Засвоєння, виведення токсинів, проведення води, обміну речовин, кров, роботу кровоносної системи, прибирає склеротичні всі, всілякі речі з капілярів, насичує наш організм вітамінами, мінералами, і завдяки цьому організм має можливість вибудовувати свій захист і будувати, є можливість адекватно реагувати на виклики і будувати свій сценарій життя. Давайте разом це зробимо і зробимо, щоб в нашому житті було більше світлого і білого, завдяки якому на ньому просто легше малювати яскравими барвами. На чорному не все видно, але у нас є можливість це зробити разом. Давайте зробимо. Ціна питання двісті гривень в день. Багато чи много, від вас залежить. Але цінність і якість німецька, я думаю, підказую вам, що людині, якій за п'ятдесят, не просто це рекомендую. Я би не рекомендував це вам, якби не бачив, що це працює. А завдяки моїй команді, де є біля тридцяти фахових спеціалістів як з медицини, так і з реабілітації, нутриціології, так і з нетрадиційних напрямків оздоровлення, ми це вирішуємо Фокусна і під кожного з вас. Напишіть мені, наскільки ця тема для вас важлива, і я персонально відповім кожному з вас. До зустрічі! З вами був Борис Каплін.